Доброго дня! Сьогодні будемо говорити про пакет номер 4 «Стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій». Для початку ми обговоримо регуляторні документи. Першим із них є Постанова Кабінету міністрів України номер 1503 від 24 грудня 2024 року «Деякі питання реалізації програми державних гарантій медичного обслуговування населення у 2025 році», яка буде описувати нам, як формується тариф та які коригувальні коефіцієнти застосовуються до груп ДСГ. Далі це специфікації та умови закупівлі медичних послуг за ПМГ 2025 року, які ми можемо знайти на сайті НСЗУ у блоці контрактування. І ці вимоги описують нам вимоги до закладу охорони здоров'я. Тобто сюди включаються вимоги до персоналу, вимоги до обладнання та обсяг надання медичних послуг. Також ми користуємося національними класифікаторами. Це класифікатор хвороб та споріднених проблем охорони здоров'я та класифікатор медичних інтервенцій. Чи не одним із найголовніших є документ наказ МОЗ України, а саме таблиця співставлень медичних послуг з кодами національного класифікатора, класифікатора хвороб та споріднених проблем охорони здоров'я та класифікатора медичних інтервенцій. Також основним є такий документ, як галузеві стандарти та клінічні настанови. Ну і, звісно, використовуємо австралійські стандарти кодування, про які сьогодні більш детальніше поговоримо, МКХ-10М та АКМІ. Також у нас є лист роз'яснення від НСЗУ від 17.01.2025 року, який містить у собі 4 додатки, які будуть нам розказувати про додаткові коефіцієнти, які будуть накладатися на електронний медичний запис, а саме на тариф. Отже, щодо принципів оплати послуг за пакетом. Для початку розберемо, що таке базова ставка. Це середня вартість медичної послуги, яка розрахована у вигляді співвідношення обсягу бюджетних коштів, які визначаються на початок бюджетного періоду, та прогнозованої кількості медичних послуг за відповідним напрямом. Також є таке поняття, як ваговий коефіцієнт діагностично спорідненої групи, який викладений у постанові Кабінету міністрів України. Це коригувальний коефіцієнт, який буде враховувати характеристики складності пролікованого випадку і інтенсивність використання ресурсів для профілактики, діагностики, лікування, реабілітації в рамках однієї ДСГ групи. Отже, як формується наш тариф? Тариф на медичні послуги за пакетом номер 4 «Стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій» визначається як комбінація глобальної ставки та ставки на пролікований випадок, і вона становить 8735 гривень.
Далі у нас застосовуються коригувальні коефіцієнти згідно листа роз'яснення та чотирьох додатків, про які ми говорили раніше. Тут наведені коригувальні коефіцієнти до пакету номер 4, які в нас викладені у листі роз'яснення, про який ми говорили раніше, та чотирьох додатках до нього. Один із них – це коефіцієнт 1,3 за готовність надавати медичну допомогу дітям. Він надається за виконання додаткових вимог, які прописані у специфікаціях та умовах закупівлі. Також є коефіцієнт 1,2, аналогічний до 1,3, але за готовність надавати медичну допомогу дорослим. Також є гірський коефіцієнт 1,2, коефіцієнт 1,1, який надається за пролонговану стаціонарну медичну допомогу дорослим та дітям, але він надається лише для тих надавачів, які визначені переліком МОЗ, і цей коефіцієнт накладається на додаток 1 та на визначені групи ДСГ у ньому. Наступний коефіцієнт – це коефіцієнт 0,6. Він накладається на проліковані випадки з тривалістю лікування 5 діб і менше, і на ті групи ДСГ, які визначені у додатку номер 2. І коефіцієнт 0,8 накладається на усіх планових пацієнтів і пацієнтів більше 18 років при пакеті номер 4. Тобто коефіцієнт 0,6 і 0,8 накладається незалежно від форми власності на усі випадки. І далі ми поговоримо про правила обліку електронного медичного запису при проведенні гострого діалізу у пакеті номер 4. Отже, у нас є для цього коефіцієнт 0,343 тисячних від базової ставки. Базова ставка у нас 8735 гривень. Цей коефіцієнт надається за умови проведення діалізу при гострих станах, тобто коригувальний коефіцієнт частки застосування за пролікований випадок не застосовується. Цей коефіцієнт буде множитися на глобальну ставку і на кількість діб, коли проводився діаліз. Але цей коефіцієнт діє лише для закладів переліку МОЗ і ті заклади, які мають пролонговану медичну допомогу. Відповідно, при створенні виписки стаціонарного лікування пацієнта в послугах ми маємо вказати перелік, одну із послуг, які ми бачимо на слайді. Відповідно, також ми маємо вказати електронно-медичний запис спостереження з кодом 87238-2, це примітка про діаліз. Там нам необхідно вказати кількість днів проведення діалізу. В якості основного діагнозу ми маємо виразити гострий стан, який став причиною госпіталізації пацієнта. В якості додаткового діагнозу ми маємо поставити гостру ниркову недостатність як ускладнення і також хронічну ниркову недостатність в якості супутнього діагнозу. Також у нас є коефіцієнт за лікування пацієнтів у відділенні інтенсивної терапії. Їх є два.
Це коефіцієнт 0,1 для надкластерних закладів охорони здоров'я, закладів охорони здоров'я державної форми власності. Він надається за одну добу лікування впродовж перших 7 днів лікування у відділенні інтенсивної терапії. А також у нас є коефіцієнт 0,05, такий же самий за одну добу лікування впродовж перших 7 днів лікування у відділенні інтенсивної терапії, але він діє для кластерних закладів охорони здоров'я. Відповідно, ці коригувальні коефіцієнти додаються до усіх груп ДСГ, окрім тих, які наведені у нас у пакеті номер 4 у додатку номер 3. Тобто у нас є лист роз'яснення, який має 4 додатки. Третій додаток – це той, який є виключенням до цього коефіцієнта. Але звертаю вашу увагу, що він, тобто цей коефіцієнт, застосовується лише для закладів, у яких відділення інтенсивної терапії 20% і більше пацієнтів перебували на ШВЛ за одну добу. Також ми маємо вказати ЕМЗ спостереження у вигляді коду 74200-7. Це тривалість лікування у відділенні інтенсивної терапії. І у ньому ми маємо вказати саме кількість днів, коли пацієнт отримував лікування у відділенні інтенсивної терапії. Але зауважую, що розрахунок кількості пацієнтів, які перебували на штучній вентиляції у відділенні інтенсивної терапії, буде розраховуватись як частка стаціонарних взаємодій із закодованими послугами ШВЛ із додатку номер 4 до листа роз'яснення до загальної кількості стаціонарних взаємодій, яких викладені спостереження разом із кодом тривалість лікування у відділенні інтенсивної терапії плюс кількість днів вказано. Щодо підстав надання послуг у четвертому пакеті, то у нас є доступно декілька варіантів. Перший – це направлення лікаря з надання первинної медичної допомоги, якого обрано за декларацією про вибір лікаря. Наступне – це може бути варіант направлення лікуючого лікаря. Також це можливе доставлення бригади екстреної швидкої медичної допомоги. Може бути також переведення з іншого закладу або клінічного підрозділу закладу, тобто з іншого відділення у вигляді статистичної виписки, або ж це може бути самозвернення у невідкладному стані. Ну і, звісно, умови надання послуг мають бути лише стаціонарними. Далі ми бачимо вагові коефіцієнти груп ДСГ у пакеті номер 4. Це частинка із глави 3 із постанови Кабінету міністрів України, а саме порядку реалізації програми державних гарантій медичного обслуговування населення у 2025 році. Відповідно, у нас є додаток, який вказує нам усі вагові коефіцієнти для 3, 4 та 47 пакету. Тому звертаю вашу увагу що в нас є код групи ДСГ, він має мати цифру більше 60, це означає, що ця ознака притаманна пакету номер 4. Група, відповідна назва, та пакет послуг. Пакет послуг якраз нам прописує, до якого саме пакету із трьох наведених, це 3, 4, 47, належить ця група ДСГ. Відповідно, нам треба шукати стаціонарну допомогу дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій. І також тут наведений ваговий коефіцієнт до групи ДСГ, який буде множитися на базову ставку 8735 гривень, і далі до цього добутку буде застосовуватися у разі потреби коригувальні коефіцієнти, про які ми говорили із листа роз'яснень. Відповідно, пам'ятаємо про те, що у нас є таблиця співставлень медичних послуг з кодами національного класифікатора, а саме класифікатора хвороб та споріднених проблем охорони здоров'я та класифікатора медичних інтервенцій. У цій таблиці викладені, відповідно, також включаючи четвертий пакет групи ДСГ. Відповідно, ми тут бачимо групи ДСГ, наприклад, F65 захворювання периферичних судин, і перелік діагнозів, які будуть визначати цю групу ДСГ. У послугах у нас немає визначених послуг, а це означає, що основну роль у формуванні групи ДСГ відіграє саме основний код діагнозу. Щодо групи ДСГ повернемося. Відповідно, ДСГ-група – це згруповані захворювання і стани, які подібні за ресурсоємністю. Іншими словами, це подібні випадки за вартістю лікування, за структурою витрат. Відповідно, всі групи ДСГ будуть об'єднуватися у основну діагностичну категорію, і всі групи ДСГ будуть розташовані від найскладнішої до найпростішої. Відповідно, найпростіша група буде мати притаманну цифру 99 для прикладу, а найскладніша буде від одиниці починатися. Відповідно, всі групи ДСГ об'єднуються у ОДК, ми їх бачимо на слайді. Основна діагностична категорія – це та категорія, яка об'єднує певну систему органів або етіологію, або певну клінічну спеціальність. Їх є у нас 23 разом із пре-ОДК, і також додається 801 група ДСГ, загальні втручання не пов'язані з основним діагнозом, та помилкові групи ДСГ. Відповідно, ОДК поділяється, в свою чергу, на ДСГ, як ми говорили, і вони поділяються на хірургічні та терапевтичні. Ну і нагадую правило, що терапевтичні групи ДСГ – це ті, які мають притаманну цифру більше 60, а відповідно хірургічні – це ті, які мають у коді групи ДСГ цифру менше 60.
Далі щодо основного діагнозу та клінічного кодування. Отже, як ми маємо визначати основний діагноз? Це той діагноз, який після дослідження вважається причиною епізоду госпіталізації пацієнта, догляду на дому або ж звернення до закладу охорони здоров'я. І у нас є певні правила кодування, які ми маємо використовувати. Для прикладу, правила системного подвійного кодування, наприклад, хрестик і зірочка. Наприклад, ми маємо код діагнозу G55.1, компресія нервових корінців і сплетінь при ураженнях міжхребцевого диску, який у своїй назві має також проміжок діагнозів етіології, тобто хрестика. Для прикладу, M50-M51. Відповідно, ми маємо закодувати і діагноз G55.1 як прояв, так і діагноз, для прикладу, із проміжку M50-M51. Для прикладу, візьмемо M51.1. Це порушення поперекових та інших міжхребцевих дисків із радикулопатією. Відповідно, ми маємо закодувати їх обидва, але що поставити на основний код діагнозу, має вирішувати безпосередньо лікар. Наступний пункт – це проблеми і першопричини. Тут змодельована ситуація щодо проблеми пацієнта, який звернувся із скаргами на судоми, але в результаті обстеження пацієнта йому було проведено КТ і виявлено пухлину головного мозку. Якщо пацієнт звертається із проблемою, яка не була раніше задокументована, але в процесі обстеження вона виявилася, то ми тоді кодуємо стан першопричини в якості основного коду діагнозу, а сама проблема тоді не буде кодуватися. Якщо пацієнт звертається з проблемою, яка вже була задокументована, тобто перша причина вже була відома, і пацієнт звертається лише зі скаргами або симптомами цієї проблеми, то безпосередньо діагноз першопричини ми будемо кодувати у додатковий діагноз, а вже саму проблему ми будемо кодувати на основний код діагнозу. Далі щодо гострих і хронічних станів. Відповідно, у нас не завжди є код, який може описувати загострення хронічного стану, тому ми маємо використовувати два коди. Це і код гострого стану, для прикладу, це може бути загострення панкреатиту. Відповідно, гострий панкреатит ми будемо ставити на основний код діагнозу, а для того, щоб вказати, що це все-таки загострення хронічного стану, то нам необхідно також у додатковий діагноз додати ще і хронічний панкреатит. Щодо залишкових явищ або наслідків. Відповідно, залишкові явища або наслідки вказуються першими, а після них ставиться код наслідку фактору, який спричинив це залишкове явище, але у нас є виключення у вигляді австралійського стандарту кодування 3.0.8 наслідки і австралійський стандарт кодування 19.12 наслідки травм, отруєння, токсичної дії та інших зовнішніх причин, що безпосередньо є виключенням у таких випадках. Також є правило кодів симптомів, ознак і слабковиражених станів.
Ці коди виражені у нас у главі 18, симптоми, ознаки і відхилення виявлені на основі клінічних та лабораторних даних, і вони не повинні використовуватися в якості основного діагнозу, якщо у пацієнта є встановлений відповідний заключний діагноз. Далі щодо додатку С, це неприйнятні коди основних хвороб. Відповідно, це ті захворювання, які ми не можемо використовувати в якості основного діагнозу у стаціонарних умовах. Цей додаток С розміщений у одному із розділів МКХ 10 АМ, тому, відповідно, там ми можемо його знайти. Далі щодо кодування супутнього діагнозу, для цього ми також звернемося до стандартів кодування. Супутній діагноз визначається як стан або скарга, які існують паралельно з основним діагнозом або ж виникає протягом епізоду надання медичної допомоги у стаціонарному пацієнту. Відповідно, це стан, який є важливий з точки зору необхідного лікування, дослідження або ресурсів, використовуваних для надання медичної допомоги. І також супутній діагноз має впливати на лікування пацієнта. Тобто це може бути вплив на початок лікування пацієнта, на зміну або коригування лікування, на проведення діагностичних процедур або ж на інтенсивну допомогу або моніторинг за пацієнтом. У нас також є у стандартах діагнози прописані, які обов'язкові до кодування незалежно від пролікованого випадку. Сюди включається задокументований ВІЛ-статус. Відповідно, тут наведені діагнози, такі як R75, B23.0, Z21 і B20-B24. Ці діагнози є взаємовиключаючі, тобто, якщо ми закодували один із них, ми можемо не кодувати інші діагнози, але пам'ятаємо про те, що ці коди ми кодуємо за згодою пацієнта. Також ми обов'язково маємо закодувати, незалежно від пролікованого захворювання пацієнту, якщо у нього є задокументований цукровий діабет і транзиторна гіперглікемія. Якщо вони згадуються в медичній карті, вони є обов'язковими до кодування незалежно від того захворювання, яке турбує пацієнта при наданні вашої допомоги. Далі щодо цукрового діабету і транзиторної гіперглікемії. Якщо цукровий діабет і транзиторна гіперглікемія згадуються у медичній карті пацієнта, то ми обов'язково маємо закодувати у супутній діагноз незалежно від пролікованого нами випадку. Усі ускладнення цукрового діабету або транзиторної гіперглікемії, які відносяться до рубрики E09-E14, треба обов'язково кодувати для відображення, наскільки тяжкий цукровий діабет або транзиторна гіперглікемія у пацієнта. Ну і, звісно, якщо є комбінаційний код, який може об'єднувати декілька ускладнень або декілька станів, які пов'язані з цукровим діабетом, то ми використовуємо комбінаційний код, а не кодування окремими діагнозами.
І також ми маємо кодувати гепатити. Якщо у пацієнта задокументований вірусний гепатит, то його завжди необхідно кодувати за винятком, коли гепатит С у пацієнта у документах вже зафіксований зі словами «вилікований» або ж неактивний. Отже, щодо далі клінічного кодування саме за послугою або медичною процедурою. Відповідно, це комплекс дій, який спрямований на досягнення результату при наданні медичної допомоги, і медична послуга призначається тоді, коли вона підпадає принаймні під одну з умов, які перелічені. Це може бути або пов'язано з процедурними ризиками послуга, тобто яка може призвести до ускладнень під час або після проведення процедури. Також це послуга, яка пов'язана із застосуванням анестезії, або вона вимагає спеціальної підготовки пацієнта до проведення цієї послуги, або ж вимагає особливих умов або обладнання, які наявні лише, наприклад, у відділенні інтенсивної терапії, або ж якщо послуга входить до обсягу послуг за пакетом медичних послуг в рамках ПМГ. Тут ми бачимо слайд із Академії НСЗУ, який коротко нам описує, які послуги мають кодуватися, які не мають кодуватися зазвичай, але для цього у нас також є стандарт кодування 0042, який має наведені приклади послуг, які зазвичай не кодуються. Але звертаємо вашу увагу, що навіть у цих послугах є низка виключень, які все-таки мають кодуватися. Для прикладу, щодо моніторингу, нехай це буде серцевий моніторинг або електроенцефалографічний моніторинг, або тиску в судинах. Зазвичай ми його не кодуємо, але за винятком радіографічного або відеомоніторингу, або відеомоніторинг електроенцефалографії тривалістю від 24 годин. Ну і також прописано, що рекомендовано кодувати серцево-легеневу реанімацію механічну або немеханічну, кардіотокографію, записи доплерографії, електроміографію, також послуги, які відображені у главі 20 щодо діагностичної візуалізації, стоматологічну рентгеноскопію та її інтерпретацію результатів, а також ЕКГ з навантаженням. Далі поговоримо про формування групи ДСГ на прикладі діагнозу I67, інші цереброваскулярні хвороби. На цьому прикладі ми б хотіли показати, що навіть останній знак має важливу роль, тому що діагнози не лише будуть визначати групу ДСГ та тариф, але й також будуть належати до різних ОДК основної діагностичної категорії, що в свою чергу буде визначати окремі системи організму. Розглянемо, для прикладу, діагноз I67.3, який відноситься до групи B67, прогресуюча судинна лейкоенцефалопатія, відповідно, її тариф складає 13 111 гривень.
Наступний діагноз, знову ж таки, А67, але з уточненням 4, це гіпертонічна енцефалопатія, і цей діагноз належить до артеріальної гіпертензії, до групи F67. Тут тариф буде складати 3895 гривень. І третій варіант – це діагнози А67.2 і А67.8. Це інші уточнені цереброваскулярні захворювання, і вони належать також до нервової системи, але до іншої групи ДСГ, як бачимо, B81, інші розлади нервової системи, із тарифом 9154 гривні. Тому знову підкреслюю, що важливо кодувати діагноз до останнього знаку із конкретикою. На цьому у мене все. Дякую за увагу.